Доброго ранку. Ой. Понеділка. Доброго ранку, понеділка. Ну, я тут прийшла відкривати саме головне. Ну, взагалі-то це не саме головне, але приємна частина дня народження. Ти вже все, взяла собі і пішла. Да? Що таке? Тобі два треба? Все, все віджали. Кульки. У мене так багато кульок залишилось, класно для народження. Єва гуляється. Щойно сіла на одну. Да? Давай мамі. Можна? Дай. Дякую. Шматочок тортика прилип до кульки. Ух ти! Граєшся з конвертиками. Це конверт. Конверт. Тільки не рви. Ні-ні-ні, воно ж там не відкривається. Вийшли на вулицю. Я йду в поштомат забирати прикраси. Замовила собі біжутерію. Ну, вроді біжутерія. Не знаю, як вона ще правильно називається. Не золоті, такі масивні. Я то нещодавно казала, що в мене немає аксесуарів. І от зараз з'являться. Покажу. Пензлики. Розпаковка чек. Розпаковуй. Зараз я вам покажу вам розпаковку. <laughs> Тримай, не викидай. Так, можна я то, що всерединки заберу собі, а коробочку залишу тобі. Вау, яка картка. А ну, переворачуй. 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 Ух ти. Капі. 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 А що там ще є? Ну, ця штука дуже. Отак. Давай дивитися. Розкриваємо, розкриваємо. Вау, які І сережки. Боже, яка краса. А, ти картку пом'яла. Гарні які. Круто. Так, ми вже йдемо. Сама. І у ротик так. Ням-ням. Ой, Єва мене вимазала. Вийшли на вечірню прогулянку. Єва вже сидить попою на піску. Ось, будь ласка, вставай. Вставай, не сиди на пісочку. Давай, вставай. Вставай, вставай. Капець. Сподіваюсь, у нас вдома буде світло, коли ми повернемось. Ау. А ну що у ротику? Покажи. Поки Єва спить, у мене обід. Овочеве рагу, яйця і помідорки. Смачного мені! <clears throat> Тільки було поставила телефон, і Єва прокинулась, так що я вже сходила її погодувала ще трохи, вона прокинулась, гуляється, а я тепер їм холону їжу. <clears throat> Звук пилікання холодильника привлек Єву.
А я просто хочу поїсти. Нам-нам-нам. Все, дякую. Дякую. Мама поїла. Я вже пообідала, слава Богу. Встигла. Тепер готую Єві обід. Печінку з кабачком і макарошки. Макарони будуть з вершковим маслом. Да? І персик. Смачний, смачний. Такі персики смачнючі купила на базарі. Мало взяла, 5 штук всього. Треба було більше. Так? Може, ще раз схожу якось. Якось. І трошки про подарунки. Все ж у мене було день народження, тож коханий мені подарував, як ви бачите, iPhone 15 Pro Max. А! <laughs> Класна річ. І друзі, і батьки подарували мені гроші. А на них я купила собі подаруночок, прикраси. І ще якась частина залишилася, я ще не придумала, що я хочу собі. Тож поки нехай лежать. А прикраси зараз покажу. Сережки і кулончик. Ось така прикольна визитівка. Вже прабабуля Єві нарвала малинки. Краса яка. Ам-ам. Ам-ам. На. Ам-ам-ам. Смачно. Кажи, я б усю миску з'їла б. А мама. От так, буц, буц, буц. Буц, буц, буц. Ого, далеко покотився. Давай, жбурляй мені.
Кидай. Ось так. Кидай на килимок. От. Всім привіт! Ми вийшли на прогулянку вечірню. Цілий день вдома сиділи, бо така спека. Вже всі 150 разів сказали, яка спека на вулиці. Фух. Сонечко сідає. Так гарно сідає. Клас. Євонька, помаши ручкою. <laughs> Єва капризничала, їй теж жарко дуже вдома. Так, отак, масі, масі, привіт, привіт. <laughs> Привіт, підписники, <laughs> глядачі. Угу, квітки, навіть квітки погоріли від сонця. Угу. Да. Як же класно ввечері. Зараз, принаймні. Красота. Я вже навіть рубашку зняла, бо дуже жарко. Душно. Тинць, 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 тинць. Скажи, ми приїхали. Красота! На озеро. Красота! До водички сходимо? Ходімо до водички сходимо. Ого, вода яка велика. Да? А, так, отут менше людей, то тут краще зійдемо. Красота. Угу.